Організатори фестивалю – Євразійська театральна асоціація та театральна компанія міста Брага. Участь у ньому взяли сім країн, розповідає генеральний директор Херсонського обласного театру Олександр Книга.
Це було так зворушливо, коли всі друзі нашої Євразійської театральної асоціації, яку я очолюю вже другий термін, приїхали, щоб підтримати саме наш театр. Уявіть собі, театр з Казахстану, театр з Киргизстану, театри з Туреччини, театри з Португалії, навіть з України.
Протягом тижня учасники фестивалю демонстрували свої вистави. Тематика різна. У виставі «Птахи» за Арістофаном португальський театр показав общипану курку, яка видає себе за орла. На думку Олександра Книги, це українське уявлення про рашизм. Актори вистави – біженці з України.
З України, правда, цікаві були проекти. Це якраз тимчасово переміщені творчі люди, які зараз знаходяться в Португалії. От знову ж таки, друзі театрали наші португальські їх зібрали докупи, дали можливість їм творити, контракти їм підписали, вони отримують зарплату цілий рік. І вони випустили кілька вистав. І ці вистави теж от були на фестивалі представлені.
Атмосфера фестивалю надихнула на нові проєкти, говорить Олександр Книга.
В кінці фестивалю нам навіть вручили мені три тисячі чотириста євро. Це те, що надонатили глядачі, які приходили на вистави і там кидали в скриню гроші. І ще п'ятдесят відсотків від продажу квитків буде перераховано теж на підтримку нашого театру. А нам це сьогодні дуже потрібна ця підтримка, бо ми намагаємось відновити роботу театру, а випустити виставу без коштів сьогодні ну просто неможливо. Тому будь-яка копійка сьогодні це нам велика допомога.
У Португалії Херсонський театр не представляв своїх вистав. Їх готують до фестивалів у Словаччині та Грузії, які відбудуться влітку, сказав Книга. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.